Сухопутні сили розвернуті у точки збору зелений. Скай, уточніть час ходу.
Прийнято. тридцять секунд. Батальйон засік ваш сектор. п'ятдесят кілометрів на південний схід.
Прийнято, Дельта, займіть позиції. Overwatch на місці, під силом шквалом вогню, Скай, підтвердіть цілі.
Підтверджую. Група наближається. Координати один дев'ять Чарлі.
Вас засікли! Засікли! Геть звідси! Скай, забирайся звідси!
Неважливо, як ви їх називаєте – ворботів, тін, кенів. Вони були бездушними машинами. Але правда була в тому, що ми були налякані. Я був наляканий. Вони мали стати початком нового життя. Але в той момент здавалося, що це кінець людства.
Життя до війни було надзвичайним. Все було можливо. Ми реалізували Божі програми. І наступне покоління штучного інтелекту стало всюдисущим. Вони контролювали більшість наших інфраструктур, таких як продовольча, розподільча, спрямованих на допомогу в боротьбі з голодом, бідністю. Нас більше не визначали наші помилки. Ні, ей ай врятував нас від них.
Штучний інтелект працював, системи робили наше життя кращим, але що було по-справжньому захоплюючим, так це поєднання його з робототехнікою. Омакор почала будувати нову лінію найсучасніших роботів. Онікс, урешті-решт, позбавить людей необхідності виконувати всю цю нецікаву, рутинну, часто небезпечну роботу.
Щоденні потреби, які дають енергію на кінчиках ваших пальців.
Лінійка роботів, які роблять силу, на вашому боці.
І налаштовані на те, щоб передавати владу в їхні руки. Омніка Корп завжди дивиться у майбутнє.
Суспільство прийняло це.
Ха-ха, звичайно, ми натиснули на педаль до упору. Але хто насправді звертав увагу на дорогу?
Послухайте, Ома продовжила робити роботів розумнішими, і вони робили життя легшим і безпечнішим, а як ви знаєте, цей бізнес заснований на тому, що не є чимось новим.
А що було потім? Це Міна.
А в TechTalk Omnicorp оголосили сьогодні, що доктор Міна Леа, науковий протеже і видатний візіонер в робототехніці, розробить наступне покоління омніків.
Омніка Корп досягла значних успіхів, і ми збираємося зробити ще більше. Я маю на увазі, що вони чудово попрацювали. Ми всі молодці. Та настав час тягнутися до зірок.
Відверто кажучи, у мене були сумніви. Доктор Лео була легендою у своїй галузі, але ми попросили її розширити межі того, що багато хто вважав досконалістю.
Хтось був повинен покласти цьому край. Це не була наука, це була зарозумілість.
Коли б настав момент істини, ми не мали жодного уявлення про те, що може статись.
<laughs> Це не просто активація.
Вона народилася. Життя до війни було надзвичайним. Все було можливо, але все мало змінитися.
Аврора прокинулася першою з нас. Можете собі уявити, як вона почувалася? Народившись в лабораторії, в оточенні своїх творців. І тоді ви дізнаєтеся правду, що нема іншої такої істоти, як ви, ніде, що ви справді самотні.
Доктор Лео виявив, що Аврора відчуває, що вона жива, мислить, вибирає.
Це було важко повірити. Я спочатку не хотів в це вірити.
Вона пройшла всі випробування, які ми тільки могли придумати.
А потім весь світ дізнався, що доктор Лео вчинив кар'єрне самогубство, заявивши, що Аврора жива. Але її свідчення були дуже переконливими.
Це просто приголомшливе рішення.
Робот був оголошений розумною істотою.
Їй подарували свободу і відпустили у світ.
Я відчула таке полегшення. У неї з'явився шанс по-справжньому жити вільно. І вона використала це наповну.
Аврора народилася у світі, якого не розуміла. Їй хотілося побачити більше. Вона ходила скрізь, вчилася, спостерігала, бачила, як люди ставляться одне до одного, добре і погано. Але з часом у неї виникли питання щодо природи її існування, щодо її душі. І знайти ці відповіді вона могла тільки сама.
А, що ж, ем, поки все це відбувалося, було набагато більше уваги приділено операціям з трупами омніків. Для нас це не пройшло добре. Перевитрати, безгосподарність, навіть шахрайство. Через пару років з Зомо було покінчено.
Усі ці автоматизовані виробничі лінії роками були занедбані і не контролювалися. Принаймні людьми.
Останні новини з Нігерії. Незлічені у соціальних мережах повідомляють про вторгнення, що триває. Залишається незрозумілим, що саме відбувається у Центральній Африці, але ми робимо деякі кадри з місця подій.
Також надходять повідомлення очевидців про дивних роботів, призначених для бою.
Нас застали зненацька. Світ застали зненацька. Омніки атакували з усіх сторін. Здавалося, що кожна країна зазнала удару з усіх боків одночасно.
Ми тоді цього не знали. Але одна з божественних програм, спочатку розроблених для допомоги людству, викрала виробничі лінії обмінків, щоб будувати бойових роботів власного дизайну.
Вони називали його Анубісом. Він був побудований для підтримки екологічної рівноваги всього сущого, для збереження.
Його цілі не могли бути досягнуті без загибелі людства, і він використав нас, щоб здійснити свій план.
Ми майже втратили надію, але ще трохи залишалося. Лише кілька команд по всьому світу змогли організувати справжню оборону. Найкращі з найкращих приєднались до спеціальної ударної групи під назвою Overwatch.
Це було блискуче рішення найняти доктора Лео. Хто знав більше про Омнікс, ніж вона?
Ці перші перемоги показали світові, на що здатні Overwatch. До Суо Страйк Т приєдналася ціла армія. А вже ж, такі новобранці, як я, завжди були вражені тим, на що здатна основна команда. У Overwatch була нездійсненна мета – перемогти у війні. І іноді здавалося, що ми дійсно можемо це зробити. Анубіс не спав, не відчував страху і не відчував відчаю. Але він також не міг відчувати надії, і саме це дали нам Overwatch. І навіть тоді ми запитували себе, чи буде нам достатньо надії. Організація Об'єднаних Націй створила Overwatch. Ми здобули кілька перемог. Ми вважали, що перелом настав. На жаль, це вийшло не зовсім так, як ми вважали. Але життя мало продовжуватись.
У кожній битві, яку ми вигравали, програма Анубіс вчилася на своїх поразках. Ми ніколи не могли обіграти один і той самий спосіб двічі.
Загибель чи перемога, залежно від вашої точки зору, здавалося неминучим. Я знаю, що в мене не було вибору, оскільки я перебував під контролем програми Анубіс. Але воно мене переслідує.
У всіх омніків основні підпрограми перевизначалися і контролювалися єдиною божою програмою. Усі, крім однієї. Аврори.
Її чуттєвість означала, що вона була несприйнятлива до директив Анубіса. Але якщо штучний інтелект міг взаємодіяти з усіма цими омніксами, можливо, Аврора теж зможе.
Вона була єдина у своєму роді. Ми знайшли спосіб її відтворити, передати її. Але ціна була б неймовірно високою.
Що б Аврора не шукала під час своєї подорожі до Шамбали, в той момент вона це знайшла.
Ми були досить впевнені, що знаємо, якими будуть результати. Але ніколи не зможу до кінця зрозуміти, що там насправді сталося.
Аврора дає нам шанс. Щось все змінило. Це було найдивніше, що я колись бачив. Цей момент стане відомим як пробудження.
Вперше за все своє існування ми раптом опинилися перед вибором. Дехто вирішив скласти зброю, а дехто продовжував боротися з людьми. Але деякі з нас вирішили піти проти ШІ, який тримав нас у полоні. У нас був вибір.
Overwatch призупинився, як тільки вони почали контрнаступ. Це зайняло деякий час, але це був початок нашої перемоги у війні. Удари та контрудари фактично довели ворожі сили до повного краху. Якимось маленьким дивом ми проникли до Анубісу в Кайдо і помістили його в карантин. Через кілька місяців війна закінчилась. Ми перемогли.
Я познайомився з деякими з них. Вони схожі на нас. Віддзеркалення нас. Деякі з них погані. А деяким я б довірив своє життя. Я гадаю, в усіх нас було пробудження.
Пробудження? Звичайно, я пам'ятаю. Заради одного брифу ми всі були пов'язані та обізнані. Найбільше мені запам'яталося її послання. Друзі мої, коли я народилася, я була приголомшена.
Коли я народилася, я була приголомшена. Приголомшена раптовим припливом почуттів, емоцій, вибору. Я була схвильована, жива. Це було страшно. Але я зрозуміла, що в протистоянні страху є свобода. А через свободу можна знайти свій власний шлях. Я вирішила поділитися цим відкриттям з вами. Новий початок. Я б хотіла б залишитися. У вас є тільки одне життя. Обирайте вірно.
У вас є одне життя.
Обирайте вірно.
Обирайте вірно.
Мої щирі вітання за те, що ви подивилися цей відеоролик до кінця. Дякую всім донаторам, які допомагали нашій команді фінансово. Владислав Мельник, Роман Куколка, Владислав Сіховський, Смайлик Кішка, Павло Т сто п'ятнадцять, Михайло Стеф'юк, Іван Маник, Олександр Пипко, Юрій Гнезділов. Велике дякую всім, всім глядачам, що дивляться та просувають наш контент.